Пильнуємо, крижана темрява навколо. Пильнуємо, щоб не загубити себе, пильнуємо. Хоча немов чужі у власному краю, пильно дивимось в майбутнє, пильнуємо, навіть десь там на чужині пильнуємо, пильнуємо. Безодня в його очах, бажання володіти всесвітом, той голосує, в основному мовчать, а люди світу цього проводять розподіл, новий порядок, можливо, все буде попіл. Перетворення свідомості, що вміють усвідомлювати маси, досліди, ми як під мікроскопом, ми як під мікроскопом, мов пастух і овечки. Пильнуємо. Відбувається те, що відбувається. Схиляємо голову, наче здається, буде покарано жодного, не буде покарано жодного. Ігри в безодню. Сидимо, наче в сотах, сотова земля, лютий, лють. Де все? Куди подівся інша реальність? Пильнуємо. Пильнуємо. Досліди, досліди. Пильнуємо. Пильнуємо. Досліди.